Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про неприємну правду для українців. А саме про те, чому Україну не запрошують в НАТО. Розпочнемо з того, що сьогодні з'явилася така чергова гучна заява від президента України Зеленського, яка викликала певні емоції у багатьох українців. Сьогодні президент України повідомив, що Україна зможе стати членом НАТО лише після перемоги у війні. На свою таку заяву Зеленський аргументував тим, що насамперед членство в Альянсі – це політичне рішення. Нагадаю, що в цьому році буде юбілейний саміт НАТО, організації сімдесят п'ять років, він буде проводитись в США, в Вашингтоні, і саме в цьому році Україна очікувала, що вона отримає запрошення. Але, як виявилося, що ні. Стосовно цього є коментар, є пояснення від генсека НАТО Столтенберга, який пояснив, у чому полягає проблема вступу України в НАТО. А за його словами, для запрошення України в Альянс недостатньо простої більшості голосів серед країн-членів. Тобто деякі країни проти того, щоб Україна вступила в Північно-Атлантичний альянс. Але які ж це країни? Можливо, хтось з глядачів подумає, що це насамперед Угорщина чи Словаччина, адже ми знаємо про позицію Орбана, Фіцо щодо допомоги Україні, як мінімум. Проте насправді проти вступу України в НАТО виступають ключові, ключові країни в цьому блоці. п'ятого квітня була гучна заява від віце-прем'єр-міністра України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Стефанішиної, яка прямо повідомила, що саме Німеччина та США проти запрошення України в НАТО. Звертаю вашу увагу на таку послідовність. Спочатку Німеччина проти, а потім Сполучені Штати Америки. І це важливо. Це важливо тому, що коли експерти роблять заяви щодо стратегії США стосовно допомоги Україні, називають цю стратегію стратегією адміністрації Білого дому, Байдена, чи то Байдена-Саллівана, стратегію по виснаженню країни-агресора Російської Федерації, на жаль, за рахунок України та життя українців. Цю стратегію критикують, є претензії, і ці претензії аргументовані, але мало хто згадує про те, що насправді це не лише стратегія США, це стратегія спільна Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Адже існує такий трансатлантичний альянс Німеччина-США. Нагадаю, що у дві тисячі п'ятнадцятому році, після фактично вже початку російсько-української війни, була з офіційним візитом у США тодішня канцлер Німеччини Меркель. Вона зустрічалася з тодішнім президентом США Обамою, була така прес-конференція, журналісти задавали питання, і тоді було, звісно, питання щодо України, підтримки України і гарантування територіальної цілісності.
Тоді Обама просто вмив руки і сказав про те, що Україна йде, рухається в Є С, що це фактично зона відповідальності Німеччини, і що Німеччина має ці питання вирішувати. І що ми зараз бачимо? Зараз насправді нічого глобально не змінилося. Ця стратегія США по виснаженню країни-агресора, вона узгоджена з Німеччиною, з Федеративною Республікою Німеччина. Так, так. І коли ми чуємо заяви від наших високопосадовців про те, що Німеччина і США проти вступу України в НАТО, то без згоди Федеративної Республіки Німеччини США також не дадуть згоду. І це потрібно розуміти. Це відбувається по тій причині, що знову ж таки існує трансатлантичний альянс США-Німеччина. Зараз, на даний момент, для не лише Європейського Союзу, а загалом для європейського континенту, Сполучені Штати Америки, вони є таким гарантом безпеки. Так, так, гарантом безпеки. Але США реалізує свою цю політику безпеки, політику, скажімо так, старшого брата, якщо так можна назвати, через Німеччину. Адже Німеччина є першою економікою європейського континенту, Німеччина є тією країною, в якій знаходяться найбільші американські бази, і причому саме ядерна зброя знаходиться в Німеччині. Була новина в німецькому ресурсі Deutsche Welle в дві тисячі двадцятому році, таке повідомлення про те, що США модернізують ядерні арсенали в Німеччині, що десять років тому Бундестаг вимагав, аби останні ядерні бомби США були вивезені за межі Німеччини. Однак ядерні бомби нікуди не поділися і навіть модернізуються. Німеччина в плані безпеки дуже сильно залежить від Сполучених Штатів Америки. В той же час Сполучені Штати Америки також залежать від Німеччини, залежать від позиції Німеччини щодо загалом безпеки на європейському континенті. Якщо ми згадаємо заяви Макрона, президента Франції, і його лінію, нещодавно, до речі, він заявляв про те, що готовий розміщувати свої ядерні боєголовки в країнах Європейського Союзу, і що Франція може гарантувати захист. Але Німеччина, вона в альянсі США, і Німеччина виступає проти. І зараз, до речі, сьогодні агентство Bloomberg американське повідомило, що візит Сі Цзіньпіна, лідера Китаю, у Францію, візит буде кілька днів, це Франція, це Угорщина і Сербія, і що Макрон таким чином намагається якось на противагу США, Францію, щоб Франція була лідером, щоб Франція була гарантом безпеки для європейського континенту.
Тобто це питання геополітики, але на даний момент, зважаючи на економічну міць Німеччини, зважаючи на цей трансатлантичний альянс Німеччина-США, Макрон, він свою лінію продовжує гнути, але нічого глобально не змінюється. І тому ця політика і США, і Німеччини по виснаженню країни-агресора, вона глобально не змінюється. І оці червоні лінії, які намальовані самі собі, і це все, що без емоцій про це говорити не можна. Що тут сказати навіть про те, коли піднімаються такі новини, питання, зокрема про те, що чому Польща піднімає винищувачі під час атак Р Ф по Україні, але не включає П П О, чому Польща не збиває ракети. Нещодавно була заява від президента України Зеленського, такий заклик, що Україна згодна, щоб, наприклад, Франція своїми винищувачами помагала, допомагала Україні прикривати небо, хоча б на заході України та інше. Але оскільки є такий потужний альянс США, Німеччина трансатлантичний, оскільки є така спільна політика, то нічого глобально не змінюється. Я навіть більше скажу, критикуючи загалом цю стратегію, цю стратегію інколи називають стратегією боягузтва. Тому що вчора з'явилася така новина цікава про те, що німецький офіцер-зрадник, який шпигував на Московську імперію, у суді заявив, що він шпигував на Росію, бо начебто боявся ядерної війни. Для розуміння загалом цієї такої політики і стратегії щодо допомоги Україні і, відповідно, поразки країни-агресора. Більше того, це не лише військова стратегія, а ще й економічна і стратегія санкцій. Сьогодні є декілька, насправді, з одного боку, неприємних, але новин з реалій. ЗМІ повідомили, американське агентство Reuters, що західні страхові експерти заявили, що нафтова стеля цін на російську нафту не працює. Є повідомлення, що в тіньовий флот Путіна вже перейшло вісімсот нафтових танкерів. І обмеження в шістдесят доларів воно не працює. І насправді ніхто так серйозно зараз цим питанням, наскільки я розумію, не переймається. Так, восени, влітку минулого року були певні новини, були погрози вторинними санкціями, були санкції проти власників деяких нафтових танкерів, але, як ми бачимо, все, що зупинилось чи що. Більше того, є ще повідомлення, така сьогоднішня новина про те, що США вони дещо послабили санкції щодо російських банків. ЗМІ повідомляють, що США тимчасово дозволили розрахунки з кількома російськими банками. Мова йде про розрахунки в сфері енергетики, і у ліцензії, виданій Мінфіном США, йдеться про те, що заборона на операції знята до першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Ми знаємо, що раніше були такі заклики до України, така була критика, хвилювання, таке занепокоєння щодо того, що Україна б'є по російським ен пе зе безпілотниками, що начебто це впливає на ціни на світовому ринку, на нафту, на паливо. І зараз бачимо, що навіть санкції тимчасово знімають з російських банків, щоб не було ніякої кризи, щоб не підвищувались ціни, тому що в цьому році в США вибори. Ну, просто без емоцій, ну, не можна це коментувати. Тобто якась така цікава політика. Політика така, що Україну підтримують, дійсно, без підтримки США, Німеччини Україна би не змогла встояти. У нас просто би не вистачило ресурсів. Але з іншого боку, Україна не отримає достатньої кількості зброї, техніки, боєприпасів, щоб пришвидшити перемогу. І постійно ми чуємо заяви про те, що ми будемо допомагати Україні стільки, скільки потрібно, але не до перемоги України. Немає таких заяв, на жаль. І ми бачимо з цими санкціями також ситуація така досить дивна. Санкції начебто ввели, вони працюють, але якщо десь яка ситуація, енергетична криза, одразу послаблення санкцій, там закрили очі, плюс країни-посередники, мова насамперед про Киргизстан, про Казахстан, інші країни. Все якось робиться, знаєте, так, половинчато. І відповідь щодо цієї політики виснаження країни-агресора, вона лежить на поверхні. Щодо цього була заява Зеленського, чому Захід не хоче е, поразки такої нищівної для цієї Московської імперії. І навіть у дві тисячі двадцять другому році, влітку, експерти прямо писали такі статті аналітичні, чому Захід боїться поразки Росії. Президент України сказав чітко, що на Заході вирують такі думки, що начебто якщо Росія зазнає нищівної поразки, то вона розвалиться, буцімто Китай захопить якісь держави, чи просто ці держави будуть васалами Китаю, що буде підсилення Китаю, що буде з ядерною зброєю та все інше. Є питання і геополітики, і в цілому незрозуміло, на яких таких ґрунтовних підставах взагалі прийнято таке рішення. І чому через такі рішення такою дорогою ціною платить Україна. Тому що виснаження країни-агресора, яка, на жаль, має величезні ресурси, тому що Москва готувалася до війни зі всім світом, наклепала десятки тисяч бронетехніки, великі у них запаси, і це що? Тому, зважаючи на таку, на жаль, геополітичну ситуацію, у нас насправді вибору немає. Такі для нас зараз склалися обставини. Ми повинні, зважаючи на це все, і далі боронити свою землю, свою неньку Україну від цих окупаційних навал, максимально наносити їм втрат, нарощувати можливості свого військово-промислового комплексу, модернізувати країну, тому що інакшого виходу у нас немає. Кремль, ця Московська імперія, свої цілі цієї війни щодо знищення України, української державності і по факту українців як нації він не відмінив. На цьому тлі ще раз потрібно наголосити, що нам потрібно сподіватися в першу чергу лише на себе. Те, що зараз проводиться робота по отриманню певних технологій, спільні підприємства з виробництва зброї, боєприпасів, наші якісь виробництва, безпілотники, наша ракетна програма. Ми маємо в цьому напрямку активно працювати. Ми вже маємо результати, і в цьому році буде багато добрих новин, тому що, чесно кажучи, зважаючи на е, таку політику Німеччини США, чи то США Німеччини, нам зараз важко і ситуацію е, складно різко змінити. Але ми точно змінимо. Ми працюємо в цьому напрямку. Є інші країни-партнери, які нам, відповідно, не виставляють якісь червоні лінії, в першу чергу собі. Тому все буде Україна. Друзі, а що ви думаєте щодо цього? Свої думки пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.